Є два види досліджень в соціології – якісні і кількісні. Кількісні – це все, що пов'язане з аналізом статистичної інформації, якісні – це все інше. Це аналіз слів, текстів, зображень, емоцій іноді. І ем, в рамках даного дослідження я провела сорок глибинних інтерв'ю в трьох регіонах ем, України. Це в Києві, в Черкаській області і в Тернопільській області. Ем, чому, чому ці регіони? Київ – це... Ага, чекайте, я ще маю пояснити про якісні дослідження, бо це важливо, щоб ви зрозуміли, про що я буду говорити. Проводячи інтерв'ю, я фокусувалася на запитанні «чому?». Тобто я, ми знаємо, що є високий рівень безробіття, ми знаємо, що, ймовірно, політики зайнятості вони не є надто ефективними, але ми не знаємо, чому так відбувається. Якщо у нас є двадцять відсотків безробітної молоді, важливо зрозуміти, що криється за цими двадцятьма відсотками. Це молодь, яка не може знайти роботу, це молодь, яка не шукає роботу, чи молодь, яка, можливо, взагалі не хоче працювати, або вони не можуть працювати з якихось інших причин, можливо, вони доглядають за членом сім'ї чи за дитиною. Тобто важливо зрозуміти причини, або якщо неефективна політика, то треба зрозуміти, чому вона така. Для цього потрібно поговорити з людьми безпосередньо, а не дивитися на цифри статистики. Статистика не завжди може пояснити ем, ці речі. Тож, ем, інтерв'ю проводилося в трьох областях. Ми проводили інтерв'ю в Києві як місце, місто, де найлегше знайти роботу. Там один з найнижчих рівнів безробіття. Потім була Тернопільська область, як область, де рівень безробіття серед населення один з найвищих в Україні. І Тернопільська область знаходиться ближче до кордону, як-не-як, там ще високий рівень міграції. І Черкаська область, яка знаходиться всередині України, мігрувати не так, можливо, і просто. І рівень безробіття, в принципі, середній або трошки нижче середнього. Опитування проводилося серед чоловіків, серед жінок, серед людей, які мають роботу, які не мають роботи, які офіційно працевлаштовані, які неофіційно працевлаштовані, з різним рівнем освіти. І, і ще, щоб подивитися ем, на деякі вразливі категорії населення, я опитала трьох е, самотніх матерів, двох ветеранів АТО і двох хлопців, у яких вади з фізичним здоров'ям. У одного немає ноги, у іншого трошки ментальні деякі проблеми після аварії.
І е, в даному дослідженні ми дивилися на такі речі, як ситуація молоді на ринку праці, це їхній досвід, їхні емоції, їхні очікування, їхні побажання, що в них виходить, що в них не виходить, чого вони хочуть. Потім труднощі, з якими вони стикаються, коли вони виходять на ринок праці, коли вони шукають роботу і коли вони працюють, стратегії подолання цих труднощів і наслідки. Наслідки для здоров'я, для автономії, для їхньої незалежності і для добробуту, або як впливає незахищеність на ринку праці на бідність. Тож, ситуація молоді на ринку праці. Серед мої, серед моїх респондентів двадцять сім з сорока, тобто шістдесят вісім відсотків, вони працюють не за фахом. Серед тих, які працюють за фахом, дев'ять мають прикладну спеціальність, троє мають гуманітарну спеціальність, і одна дівчинка вчилася на юридичному факультеті. Вона працює за фахом, але неофіційно, з батьками, тому що як юристка роботи вона не змогла знайти. І це одне з моїх таких тривожних спостережень, що всі е, мої респонденти, які мають юридичну освіту, вони не працюють юристами і вони м, розчарувалися в цій спеціальності, на жаль, тому що за їхніми, за їхнім досвідом, не маючи, ем, не маючи грошей, не маючи знайомих, вони не змогли знайти роботу на той момент, поки я їх інтерв'ювала, за фахом. З тих людей, які працюють за фахом, лише трьом подобається їхня робота. Це дівчинка-журналістка, дівчинка-перукарка і повар. Вони з дитинства хотіли, знали, що вони хочуть працювати за цією спеціальністю, пішли на неї і самореалізуються. Іншим не подобається їхня робота, або вони не знають. З тих, хто працює не за фахом, робота подобається також лише трьом людям. Це три хлопці, і всі троє працюють будівельниками. А будівельникам їм подобається працювати, тому що вони отримують високу зарплату, тому що вони незалежні, вони, в них доволі гнучкий графік роботи, вони можуть ем, прогодувати свою сім'ю, і у них є перспектива кар'єрного зростання. З усіх моїх респондентів колись працювала за спеціальністю лише половина. Ну, їх всього сорок було, але це доволі показово, це перегукується з тим, про що говорила Ілона на попередній, попередній презентації. Чи хочуть вони працювати за спеціальністю, чи це взагалі проблема? Я не можу сказати так чи ні, тому що мої респонденти не змогли відповісти на це запитання. Вони не впевнені в цьому, і однією з причин я бачу те, що багато хто з них пішов вчитися, не знаючи, що вони хочуть вчити. Трошки більше половини моїх респондентів вчили те, що вони хотіли. Інші пішли навчатися, тому що на ті спеціальності, які їм радили батьки, або, як уже зазначалося, тому що вуз був близько, або він єдиний в їхньому населеному пункті.
Ем, були такі, які потрапили на спеціальність, тому що тільки на неї був відкритий набір. Була дівчинка, якій мама подзвонила і сказала: слухай, а сьогодні ж треба подати документи. І вона прибігла і здала, от, ну, от куди прийняли, і провчилася людина чотири роки. Там, коли вона вийшла з університету, випустилась, мама платила за це навчання, то вона, ну, вона абсолютно не була впевнена, чи їй потрібно працювати за цим фахом, чи ні. Вона в результаті чотири роки пропрацювала в ресторані, і їй дуже подобалось, хоча вона фінансист. Ну, фін-, вона працювала в ресторані офіціанткою. І їй справді подобалося, вона заробляла набагато більше, ніж вона могла заробити як фінансист в Черкаській області, на жаль. Так, чого очікують від роботи молоді люди? Ем, цікаво, що гроші не так часто звучали, як самореалізація і хороший колектив, і, і відчуття потрібності, і ем, відчуття, що вони роблять щось розумне і що їх поважають, я би так сказала. Е, і це трошки йде, е, це логічно перегукується з тим, що вони не орієнтуються на свою спеціальність. Тобто люди йдуть вчитися, не знаючи, чи воно їм буде потрібно. І коли вони виходять на ринок праці, то вони теж орієнтуються не на ту спеціальність, яку вони отримали, а більше на якісь, ну, або гроші, або позитивні емоції. З такими установками, можливо, трошки важче знайти роботу, я думаю. І ще моє одне спостереження, те, що низька задоволеність роботою і позицією на ринку праці серед молоді. Я їх питала, ким би ви хотіли працювати, і на диво всі називали дуже прості професії, але вони на них не вчилися і вони не працюють за цими професіями. Це вчителі, це серед дівчат особливо, вихователі дитячих садочків. Часто казали, що мені все одно де працювати, але я хочу, щоб був хороший колектив. Ну, такі доволі милі, інфантильні, <laughs> можливо, трошки, але е, теж заслуговують на повагу орієнтації. Тож, виходячи на ринок праці, з якими труднощами стикається молодь? Це маленька кількість вакансій, по-перше. Особливо за спеціальністю, особливо якщо це гуманітарні спеціальності, якщо це людина має вищу освіту, на жаль. А потім е, висока конкуренція е, за наявні вакансії. І корупція – це те, що я вам говорила про юридичні спеціальності. Це стосується не лише юридичних, це просто е, хорош, за хороші е, місця роботи в маленьких містах, ну, треба поборотися, і іноді не лише знаннями. Це те, що я побачила зі своїх інтерв'ю.
Потім, потім іде невідповідність вимогам роботодавця. Спостерігається така річ, що роботодавці завжди хочуть наймати працівників з досвідом роботи. Молодь, яка тільки що випустилася з університету, часто не має досвіду роботи взагалі, особливо не мають вони досвід роботи за спеціальністю, тому їм дуже важко знайти роботу. Крім того, роботодавці не хочуть наймати на, на півставки або на півробочого дня, вони не хочуть наймати молодих жінок, у яких є діти, вони не хочуть наймати людей, молодих жінок, які не одружені або одружені не мають дітей, тому що це потенційно ті люди, які завагітніють і не будуть якісно працювати або підуть в декрет, і це, ну. Перше, що я помітила, що молоді люди, вони часто не готові до виходу на ринок праці, вони не готові працювати повний робочий день. Вони не готові йти на роботу з дев'ятої до шостої. Це сприймається як порушення, ну, ніби вони мають розпрощатися зі своєю свободою, ніби ем, ну, це вже життя їм не належить, щось типу такого. Формулювання були трошки інакші, але посил був один і той самий. У мене була, наприклад, респондентка, яка казала, що я хочу знайти справжню роботу, а не підпрацьовувати промоутером в двадцять п'ять років, продаючи сигарети. Я кажу, піди в центр зайнятості, в тебе ем, спеціальність секретаря, тобі зразу знайдуть роботу. В Києві це не складно. На що вона відповіла, але ж мені тоді треба буде взяти цю роботу. І, ну, в мене було декілька таких респондентів, вона пояснила, що це е, невигідно, тому що в неї не буде вільного часу тоді, не буде часу на себе. В Києві є інша ситуація. Робота на державних підприємствах, вона настільки низькооплачувана, що людині їздити на роботу і платити за своє харчування буде дорожче, ніж та зарплата, яку вона отримує. Тому молоді люди іноді через це не йдуть на роботу. Ну і останнє моє спостереження – це те, про що говорила Ілона, п'ятдесят відсотків людей не мають резюме. Мої респонденти також часто були не готові до виходу на ринок праці, в них або не було резюме, або вони нерегулярно шукали роботу, або вони, ну, не дуже її насправді шукали. Я не можу сказати, що це п'ятдесят відсотків від тих, кого я опитала, але такі настрої спостерігалися. Стратегії подолання нестабільної ситуації на ринку праці. Тобто, що молодь робить для того, щоб якось стати більш працевлаштованим? Перше, це допомога родичів. Майже всі е, молоді люди, яких я опитувала, вони живуть за кошт батьків, або батьки їм дуже допомагають. Лише п'ятеро повністю себе забезпечували.
Допомогу знайомих вони використовують для того, щоб знайти роботу. Це най-, найлегший шлях бути працевлаштованим. Потім, якщо молодь виходить на ринок праці, вони не знаходять роботу, вони починають працювати не за спеціальністю. Іноді це просто інша робота, але найчастіше вони переходять на робітничі професії, на професії, які не вимагають вищої освіти. Це офіціанти, п-, п-, продавці в магазинах або е, на базарі серед дівчат і будівельники серед хлопців. Це найпопулярніші професії були. Молодь звертається в центр зайнятості. Ем, вони, ем, не всі розглядають такий варіант, не всі вважають його ефективним, але ну, в моїй вибірці двадцять людей, це половина все-таки пішли в центр зайнятості, здебільшого вони йдуть туди самі, іноді їм підказують батьки, що там можна зробити. Інший варіант – це робота за кордоном. В Черкаській області в мене декілька людей, декілька моїх респондентів, вони їздили в Росію, в Тернопільській області, звичайно, вони їздять в Польщу, в Італію. Е, інший варіант – це навчання. Е, молоді люди часто говорять, що мені потрібно отримати вищу освіту, і тоді я зможу працевлаштуватися, але вони по факту не отримують вищу освіту. І з одного боку це тому, що вони, ну я не знаю, вони знають, що це може бути виходом з ситуації, але нічого для цього не роблять. Інші ж мені пояснювали, що для того, щоб вчитися, їм потрібні гроші, щоб платити за навчання, для того, щоб були гроші, їм потрібно знайти роботу, і це таке замкнене коло, вони не вчаться і не працюють. І е, останній варіант, який найрідше мені зустрічався, це вихід на ринок праці під час навчання. І е, за іронією долі, це найбільш ефективний е, спосіб, на мою думку, тому що люди, які, ну, респонденти мої, з якими я говорила, які почали працювати іще під час навчання, вони були найбільше готові до того, щоб працювати після навчання. Для них не було дивним працювати вісім годин, вони вже мали певний досвід, вони знали, як поводити себе на ринку праці, як поводити себе з роботодавцем, за які їм гроші потрібні для того, щоб прожити самостійно, вони знали, які роботи їм подобаються, які не подобаються. Тобто вони були вже більш в темі. Ті, які тільки закінчили вуз і виходять на ринок праці, вони дуже розгублені, ну, принаймні ті, з якими я говорила. І інше моє спостереження – це те, що молоді люди майже не, не знають про більшість державних програм, які існують, вони тільки знають про центр зайнятості, і то не всі. Тобто, якщо чули, то багато хто не знав, як працює центр зайнятості, як їм туди звернутися, і які послуги вони можуть отримати.
Наслідки нестабільної ситуації на ринку праці для молоді. Перше, ми дивилися на автономію і е, е, ну, я не можу назвати тих людей, з якими я спілкувалася, самостійними. Серед них, можливо, троє чи четверо вважали себе самостійними і е, ну, були всі ознаки, спостерігалися всі ознаки їхньої самостійності. Молоді люди залежать фінансово від батьків або родичів, вони часто живуть з батьками і е, психологічно залежать від думки батьків. Це е, впливає на їхню впевненість в собі. Багато хто з них був не впевнений, і вони орієнтувалися на поради, думки е, інших людей, батьків, там, чоловіка або друзів. Тобто вони, і вони чітко не знали, чого вони хочуть і як вони можуть цього добитися. Е, і третє, те, що е, молодь не заробляє достатньо і часто живе з батьками, це впливає на їхню готовність створювати сім'ю, особливо це спостерігається у хлопців, то вони вважають себе недостатньо дорослими, недостатньо самостійними, і вони не готові одружуватися. Серед дівчат такої проблеми не було. Вони можуть одружитися, жити з батьками чоловіка або своїми, народити дитину, жити за рахунок батьків, і це нормально. Ну, хлопці в мене теж такі були, але серед дівчат це більш популярно. Добробут. Незахищеність на ринку праці або безробіття, воно, звичайно, негативно впливає на добробут молодих людей. Багато хто був справді бідними людьми, серед тих, яких я опитувала, особливо в маленьких містах. Люди часто не можуть дозволити собі базові речі, але це все одно не заважає їм збирати гроші на триденне весілля, наприклад. А, і знову-таки бідність, вона впливає на готовність створювати сім'ю. І дівчата часто казали, що вони хочуть, одружені дівчата хочуть завести дитину, але вони не можуть, тому що дохід сім'ї менший, ніж сума грошей, яку вони мають платити за всі аналізи під час вагітності. І це дуже, ну, це тривожно насправді, це погано, погане таке спостереження. І останнє, погано видно, вплив на здоров'я. Безробіття негативно впливає на фізичне і на психологічне здоров'я. Мої респонденти були схильні іноді вживати алкоголь, багато курити. Вони пов'язували це з тим, що вони нервуються або що їм немає що робити. І всі молоді люди, яких були труднощі з працевлаштуванням, вони відзначали, що час від часу вони впадають в такі депресивні стани, вони почуваються ізольованими або непотрібними, або недостатньо розумними, не такими, які би, якими вони би хотіли бути.
Тож, якщо коротко підбити підсумки, то, виходячи на ринок праці, молодь стикається з багатьма структурними проблемами. Це і нестача робочих місць, і дискримінація на ринку праці за віком, досвідом роботи, за станом здоров'я і за сімейним положенням. У молоді спостерігається брак знань про поведінку на ринку праці. Багато хто не готовий працювати. Ну, я не кажу, що вони просто по життю не готові працювати. Просто от в той момент, коли я з ними говорила, це або студенти, або ті, які нещодавно випустилися. То по них я спостерігала, що вони доволі розгублені. І е, безробіття серед молоді має негативні наслідки на здоров'я, добробут і самостійність молодих людей. І е, я тут написала неефективність державної політики. Ми не вимірювали ефективність її, але моє спостереження було те, що е, життя молодих людей і державні політики, програми, спрямовані на працевлаштування молоді, вони доволі паралельні. Вони рідко перетинаються. Ось, дякую.